Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні 11 травня 2017 року і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, заступник голови Української республіканської партії. Гортаємо традиційно український історичний календар. 1907 рік. У Києві було створено Українське наукове товариство. Товариство, яке, звісно, розвивало науку під українським кутом зору, популяризувало її українською мовою, але це товариство, воно виникло не на порожньому місці. У 1873 році у Львові, в Галичині, було створено наукове товариство імені Шевченка. І саме звідти ідею почерпнув Михайло Грушевський і створив аналогічне товариство вже у підросійській Україні. Це товариство зробило дуже багато для відродження власне української науки, але з виникненням УРСР було поглинуто Академією наук Української Радянської Соціалістичної Республіки і, по суті, припинило своє існування. 1944 рік. Державний комітет оборони Радянського Союзу видав відповідне рішення про переселення кримських татар на схід Радянського Союзу. Буквально через тиждень генералісимус, генеральний секретар Йосип Сталін озвучив звинувачення щодо кримських татар у колабораціонізмі, що вони підтримували повністю німецьку окупацію. І 18 травня тепер вважається днем жалоби для кримських татар, і як для теперішніх громадян України, воно також вшановується цей день в українській державі. Але тепер декілька слів потрібно сказати про кримських татар, хто вони такі і чому ми про них говоримо. В Україні кримських татар проживає на сьогоднішній день близько 250 тисяч. Це є дуже нечисельна національна меншина. Скажімо, кримських татар у Туреччині проживає від півмільйона до мільйона. Тобто в основному цей етнос зосереджений, як і личить мусульманському світу, зосереджений у Туреччині. Кримські татари на землях України з'явилися за часів половців. По суті, кримські татари – це є нащадки половців. Пам'ятаємо, половецькі хани неодноразово вчиняли набіги на Україну. Тоді ж про кримських татар ми говорили не інакше, як бусурмани, татарва. А тепер так сталося, що кримські татари взагалі проголошені мало, та врешті-решт Верховна Рада ухвалила таке рішення, що це корінний народ України. Ну, більшого абсурду годі собі уявити, але шкода, звичайно, людей, яких вирвали з насиджених місць і кинули десь там в Узбекистан. До речі, про депортацію.
Після війни дуже багато народ зазнав депортації. Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про кримських татар, треба сказати за українців. Бо 13 червня, буквально через місяць після цього рішення по кримських татарах було ухвалено відповідний указ Жукова і Берії про виселення всіх українців за межі України. Але якщо кримських татар було 200 тисяч, то українців було щонайменше в 100 разів більше. І, звичайно, не вистачило вагонів для того, щоб українців виселити. І, до речі, про цей наказ, як правило, вважають за краще не згадувати, і про нього ви і навіть у Вікіпедії не прочитаєте. Була депортація і німців. Скажімо, після Другої світової війни, коли німці зазнали поразки, всюди з насиджених місць от німців виселяли і з тої ж Польщі, виселяли з Чехословаччини, і з Угорщини. Але дуже цікаве виселення німців з Чехословаччини. Німців з Чехословаччини виселили з Судетської області, де вони компактно проживали, там проживало понад 3 мільйони німців. І пам'ятаємо, коли був аншлюс Чехословаччини в 38-му році, то все почалося з чого? Буквально банально так само, як у нас в Криму. Значить, спочатку почалося з того, що німці почали там вимагати автономії Судетської області, потім німці почали вимагати приєднання Чехословаччини до Третього рейху, ну і потім Гітлер ввів туди свої війська. Внаслідок, після того, як закінчилась Друга світова війна, чехословацький уряд ухвалив рішення виселити всіх німців, незалежно від того, підтримували вони гітлерівську Німеччину, не підтримували, тільки через те, що вони були німцями, вони були всі до ноги виселені з Чехословаччини. Їм дано було 15 хвилин на збори, і всі вони Чехословаччину змушені були покинути. А тепер, коли проводячи паралелі депортація українців, депортація кримських татар, депортація німців, а хто ж розв'язав зараз війну з Україною? Чи не москаль? То, очевидно, колись і настане час про депортацію росіян з України. Тому що росіяни не протестували, росіяни навпаки, всі їхні організації або мовчали, або закликали Путіна ввести сюди війська. В Криму це особлива розмова. Тобто росіяни повинні бути депортовані з України, і тоді дійсно настане у нас мир і спокій, і тоді ми спокійно почнемо розбудовувати українську державу. А тепер коментарі щодо подій, які відбулися останніми днями. Ну, перше, звичайно, це 9 травня, святкування 9 травня.
Ну, вже скільки сказано було на цю адресу нами, Українською республіканською партією. Але в Україні далі 9 травня святкують. Святкується на державному рівні. Не дивлячись на те, що свято це російське, походить з Радянського Союзу, Росія є спадкоємницею Радянського Союзу, відзначають перемогу російської зброї. Росія окупувала вже частину України, сьогоднішня Росія. І в Україні вперто, методично, як мазохісти, отримуючи задоволення від цих знущань і наруги над пам'яттю українців, які загинули в тій війні, далі проводять свято, російське свято, за російським сценарієм. А невже не можна було відмовитися від цих святкувань? Другий момент. Під час цих святкувань відбувався ряд провокацій. Тобто в чому полягали ті провокації? Коли московська п'ята колона, використовуючи це свято, бо це ж їхнє свято, посунули з червоними прапорами, з георгіївськими стрічками, з портретами своїх дідов, які нас освобождали. І нікому було їх зупинити. Лише учасники добровольчих батальйонів, колишні учасники добровольчих батальйонів вийшли з ними напрю. А де ж поліція? Та згідно з законом про декомунізацію червоні прапори у нас заборонені. Георгіївські стрічки аналогічно пов'язано з цим заборонені. Так поліція їх не зупиняла. А коли українські добробати вирішили зупинити цю червону заразу, в підсумку поліція спрямувала свій удар саме проти них або дозволила проросійським силам знущатися над ними. А з іншого боку, чи могло бути інакше, коли влада в Україні проросійська, коли поліція в Україні проросійська? Хто керівник поліції? Князєв. Якою мовою розмовляє поліція, скажімо, на тому ж Сході? Російською мовою, що це суперечить Конституції, всім законам. Для чого було зміняти з міліції на поліцію? Мала бути якби нова служба. Ні, нічого не змінилося. Ця поліція і далі демонструє зразки російської жандармерії. І цьому, звичайно, треба було покласти край. Батальйон ОУН. Батальйон ОУН, колишній батальйон ОУН, які хотіли зупинити оцих російських посіпак, які обов'язково використовують 9 травня для просування руського міра, для проголошення московських ідей, він просто був заблокований поліцією в Києві, його звідти ніхто не випустив.
Для чого були потрібні всі ті сутички? Так сутички були потрібні, в першу чергу. Що таке провокація? Провокація, щоб спровокувати, викликати реакцію, щоб відвернути увагу суспільства від основного, від самої суті святкування 9 травня. Бо що відбулося 9 травня 45 року, яке святкують? Один окупант на території України, німецький, був вигнаний, а на його місце зайшов інший окупант, ще більш жорстокий окупант російський і московський. То що Україна повинна святкувати? Та будь-хто з українців, які в радянській армії би заікнулися тільки про те, що хочуть самостійної держави, вони тут же були би піддані розстрілу. Друга подія – Євробачення. Дуже коротко. Йде війна з Росією. Для чого нам потрібно Євробачення? Для чого нам витрачати кошти на речі, без яких можна обійтися? Одні гинуть, а інші тут на їхніх кістках танцюють. Абсолютно непорядно поступає влада. А владі це чуже. Владі головне заробити на цьому кошти. Але що цікаво, на Євробаченні всі співали англійською мовою. А де просування національної музики і пісень? Друге, ведучі на Євробаченні спілкувалися російською мовою. Квитки на Євробачення продавалися російською мовою. І що цікаво, сама сцена була змонтована у вигляді корони або головного убору національного з жіночого російського одягу. Ну, ви знаєте, більшої наруги під час війни годі було. Звичайно, в іншій ситуації це було б розслідування, це була б кримінальна справа, це було б звинувачення в колаборантстві, а тільки не в Україні. Наступна цікава річ. От міністр інфраструктури Володимир Омелян, він заявив дослівно таке, що він не відновить, було запитання на прес-конференції, не відновить авіаперельотів з Російською Федерацією, допоки Росія не звільнить Донбас, не звільнить Крим і не звільнить Кубань. І інші українські етнічні землі, які Росія захопила. Ну, знаєте, гратулюємо. Ну, тут міністр молодець. Ви знаєте, все-таки є, виявляється, міністр, принаймні, який може патріотично висловлюється. Ну, не дарма цей міністр родом зі Львова. А справді, а чому б не ставити Кубань і інші землі в один ряд з вимогами перед Росією, які вони повинні звільнити як незаконно окуповані?
Четверта подія. Інтернет облетіла фотографія молодшого сина Петра Порошенка, Михайла Порошенка, як він позує у футболці з написом «Росія», «Раша». Футболка кольору російського державного прапора. Значить, ці фотографії він робив у Великобританії, там він брав участь в якомусь конкурсі сучасних танців, хіп-хоп, займається таким. Бо він взагалі зараз проживає у Великобританії, тому що навчається в коледжі Конкорд, коледж, який готує до вступу у британські вузи. Ну, до речі, не тільки один син Порошенка, там троє дітей Порошенка зараз навчаються в цьому коледжі. Звідси висновки. Ну, в першу чергу, якщо син Порошенка фотографується в футболці окупанта, коли йде війна з Росією, звісно, це колаборант. Але якщо він це робить, то такий дух панує в родині Порошенка. Ну, а який дух може панувати, якщо дружина Порошенка Переведенцева, исконно русская женщина, уроженка Ліпецька, того Ліпецька, де у Порошенка є зараз кондитерська фабрика, а діти просто банально відтворюють те, без будь-якої цензури, те, що відбувається в них вдома. А другий момент, якщо батьки дають навчатися дітей, і батьки обіймають ключові посади в державі в іншу державу, значить, вони не вірять в ту державу, вони не вірять в українську освіту, їм ближче іноземна освіта. Якщо вони планують, що їхні діти будуть вчитися в британському вузі, чи це не означає, що вони будуть жити за кордоном? Тобто Порошенко, як і інші, очевидно, готують собі в майбутньому плацдарм виїзду за Україну. І останнє. Звучить по радіо національному часто інформація, ну, рекламна, що потрібно продати землю, бо ті, що не продають землю, називається шість держав, ну, там Колумбія і інші, звичайно, ті, які є відсталими державами, ті шість держав, які не продали землю, то вони сьогодні в найгіршому стані. Забувають вони одне, що Ізраїль, зокрема, також не продає землю, і в Ізраїлі 90% землі належить державі. Отож, шановні друзі, ми ще не маємо самостійної української держави. За українську державу потрібно боротися. Слава Україні!